Оцей, е, так, от, коротше, цього. <laughs> А, типи еволюційних процесів. До речі, я багато не говорю, тому хочеться сказати лише декілька слів перед тим, як я вам зачитаю даний, даний розділ важливої теми в процесі еволюційних процесів, процеса, самого процесу, в еволюції процесів, які відбуваються під час процесу, тому в процесі різних процесів відбувається еволюція. Да, звичайно, наговорив разної чіпушні, але нащо так багато говорити. Так ось, перейдемо зразу ж до типів. Три види еволюційного процесу – механічний, біологічний, езотеричний. Питання полягає в тому, який є правильним. Розглянемо кожен з трьох видів еволюційного процесу, які ви згадали – механічний, біологічний та езотеричний, і визначимо, чи можна говорити про правильність в лапках одного з них. Перше. Механічний еволюційний процес. Механічний еволюційний процес передбачає зміни у фізичних та технічних системах. Це може включати еволюцію машин, технологій, штучного інтелекту і навіть те, як людська діяльність впливає на нашу планету через технологічний розвиток. В такому контексті механічна еволюція відбувається швидше за рахунок людського втручання, от тобі і втрутилися, ніж природним шляхом. Приклади. Дві крапки. Розвиток комп'ютерів та програмного забезпечення. Еволюція автомобілів від карет до електромобілів. Зміни в архітектурі і будівництві і розвитком нових матеріалів. З. два. Біологічний еволюційний процес. Біологічний еволюційний процес є природним процесом змін, які відбуваються в живих організмах протягом часу. Це класична еволюція, яку вивчав Чарльз Дарвін. Біологічна еволюція базується на природному доборі, мутаціях, генетичних дрейфів і потоці генів. В потоці генів, до речі, це питання. М-м- Приклади. Еволюція видів через природний добір. Зміни в популяціях через мутації та адаптації до навколишнього середовища. Виникнення нових видів в результаті генетичних змін. І третє. Езотеричний еволюційний процес. Езотеричний еволюційний процес відноситься до духовної та або внутрішньої еволюції, яка не підлягає науковій перевірці. Це теж під питання. Це може включати розвиток свідомості, духовне зростання, інтуїцію та інші форми вищого знання. Оце взагалі без поняття. Езотерична еволюція частіше пов'язується з філософією та духовними практиками. Приклади. Духовне зростання через медитацію або практики усвідомленості, відкриття нових рівнів свідомості, нових рівнів, це де, або розуміння, досвід внутрішніх трансформацій через езотеричні навчання. Який з них є правильним? Визначення правильності або... О, ой, там нема, бо це я вже вигадую, що то з голови. Визначення правильності одного з цих видів еволюційного процесу залежить від контексту, в якому ви розглядаєте еволюцію. Біологічний еволюційний процес є основою наукового розуміння еволюції життя на Землі. Він обґрунтований емпіричними доказами і широко визнаний науковим співтовариством.
Механічний еволюційний процес є важливим. До речі, факт: в людини при народженні триста кісток, а в процесі зростання дев'яносто чотири кістки зростаються і залишається всього лише двісті шість кісток. Будь ласка, ну, верніть мені ще дев'яносто чотири кістки. Вони мені для, важливі для еволюції. Є важливим для розуміння розвитку технологій та їх впливу на суспільство і природу. Він може бути правильним у контексті технічних і технологічних систем. Езотеричний еволюційний процес не підлягає науковій перевірці, але може вважатися правильним у контексті індивідуального духовного зростання або філософських пошуків. Блять, ці іскателі. Висновок. Жоден з цих процесів не може бути визнаним правильним або неправильним у загальному значенні, оскільки вони розглядаються у різних контекстах і мають різні цілі та підходи. Біологічна еволюція Біологічна еволюція відповідає науковим критеріям, механічна важлива для технологічного процесу, а езотерична має значення для духовного розвитку. Таким чином, правильність залежить від того, що саме ви хочете дослідити чи зрозуміти. Кожен з цих видів еволюції має свої унікальні аспекти і може бути важливим у різних ситуаціях. Таким чином, ти не прогнозуєш властивість впливу на частину середи, що поцікавилась інтуїцією, поцікавилась е, цих видів однієї особистої еволюції. Коротше, тут було важке запитання в понятті складання слів, але відповідь, яку він мені дав, досить цікаво підкреслила то, над чим я задумувався перед тим, як прочитати це. А потім я не задумався, а потім я почав думати, а фігушки я про це думав взагалі. Погнали. Прогнозування впливу різних видів еволюційного процесу на інтуїцію та особистий розвиток – це цікаве питання, яке вимагає розгляду кожного виду еволюції у контексті його можливого впливу на свідомість та особистість людини. Давайте детальніше розглянемо, як кожен з цих еволюційних процесів може впливати на особисту еволюцію та інтуїцію. Перший механічний еволюційний процес і його вплив. Вплив на інтуїцію. Технологічний розвиток може впливати на нашу інтуїцію через зміну способів обробки інформації. Наприклад, розвиток штучного інтелекту та великих даних допомагає нам швидше і точніше приймати рішення, які базуються на аналізі великих обсягів інформації. Це може, в свою чергу, розвивати нашу інтуїцію в контексті розпізнавання патернів та швидкої оцінки ситуації. Цифрова середа створює нові можливості для розвитку інтуїтивних навичок через взаємодію з віртуальним середовищем та симуляціями, які можуть моделювати реальні ситуації та розвивати наші реакції. Вплив на особистий розвиток. Технології можуть сприяти особистому розвитку, надаючи доступ до безмежних знань та інструментів для самоосвіти. Це може розширювати нашу свідомість і створювати нові можливості для самопізнання. Автоматизація та зручності можуть також змінити нашу взаємодію з світом, дозволяючи зосередитися на творчих та інтелектуальних заняттях, що стимулюють особистий ріст.
Біологічний еволюційний процес і його вплив. Вплив на інтуїцію. Природні механізми виживання, такі як інтуїтивне передбачення небезпеки, є результатом біологічної еволюції. Наші предки, які змогли розвити ефективну інтуїцію, мали більше шансів вижити і передати ці риси наступним поколінням. Парадокс. Генетичні фактори можуть впливати на інтуїцію через нейрофізіологічні процеси, які визначають, як ми обробляємо інформацію та приймаємо рішення. Парадокс. Вплив на особистий розвиток. Еволюція адаптації забезпечує можливість особистого розвитку через адаптацію до змін у середовищі. Це може сприяти розширенню наших можливостей для навчання та розвитку нових навичок. Соціальна еволюція сприяє розвитку емпатії, співпраці та інших соціальних навичок, які є важливими для особистого зростання і взаємодії з іншими людьми. Езотеричний еволюційний процес і його впливи. Вплив на інтуїцію. Духовні практики, такі як медитація та усвідомленість, можуть зазначити А, можуть зазначно, значно, блядь, можуть значно посилити інтуїцію. Ці практики допомагають заглибитися в підсвідомість і отримати доступ до інтуїтивного знання, яке виходить за межі раціонального мислення. Інтуїтивне мислення розвивається через езотеричні вчення, які можна, можуть допомогти розкру... розкрити внутрішні ресурси і розвинути інтуїцію як частину духовного шляху. Вплив на особистий розвиток. Самопізнання є центральним аспектом езотеричної еволюції. Воно включає вивчення власних мотивів, цінностей та потенціалу, що веде до особистісного зростання. Внутрішня трансформація через езотеричні практики може призвести до розвитку нових якостей, таких як спокій, ясність думки та гармонія з навколишнім світом. Прогнозування впливу на особисту еволюцію. Кожен з трьох видів еволюційного процесу має потенціал для впливу на особисту еволюцію та розвиток інтуїції. Ось кілька прогнозованих сценаріїв, які як ці процеси можуть взаємодіяти з індивідуальною еволюцією. Інтеграція різних видів еволюції. Комплексний підхід. Поєднання механічних, біологічних та езотеричних елементів. Поєднання, головне поєднання механічних, біологічних та езотеричних елементів може створити новий рівень свідомості. Наприклад, технологічні досягнення можуть бути використані для підтримки духовних практик, а біологічні механізми виживання можуть бути інтегровані в розробку нових технологій. Індивідуалізація розвитку. Людина, люди, не людина, не одна. Хоча можуть вибрати елементи кожного з цих процесів, які найбільше відповідають і їхнім потребам та цілям для створення власної унікальної траєкторії еволюції. Потребам та цілям для створення власної унікальної траєкторії еволюції. Вплив на інтуїцію. Розширення можливостей застосування технологій для розвитку інтуїції може включати використання штучного інтелекту та віртуальної реальності для створення нових методів навчання та розвитку інтуїтивного мислення. Духовний вимір. Езотеричні практики можуть приносити природну інтуїцію через медитацію, самоспостереження та інші духовні практики, що допомагають розвивати внутрішнє відчуття. Особистий розвиток Синергія технологій та духовності. Використання технологій та підтримка особистого розвитку можуть включати застосування онлайн-курсів, медитацій, додат... медитаційних додатків та платформ для саморозвитку, що допомагають інтегрувати духовні та основні підходи. Еволюційний потенціал. Розуміння біологічних механізмів, які впливають на наш розвиток, може сприяти більш ефективному використанню особистих ресурсів для досягнення цілей. Висновок. Всі три види еволюційного процесу, механічний, біологічний та езотеричний, мають значний потенціал для впливу на індивідуальну еволюцію та розвиток інтуїції. Кожен з цих може внести свій унікальний внесок в процес особистісного розвитку, а інтеграція різних підходів може створити більш багатогранне та ефективне середовище для індивідуального зростання. Прогноз. Технологічні інновації продовжуватимуть змінювати способи, якими ми взаємодіємо із світом, створюючи нові можливості для розвитку інтуїції та самопізнання. Біологічні досяж... дослідження можуть призвести до розуміння нових механізмів, які впливають на наші когнітивні здібності та інтуїцію, що може відкрити нові горизонти для особистісного розвитку. Духовні практики будуть продовжувати розвиватися, інтегруючись з сучасними технологіями та науковими відкриттями, щоб допомогти людям досягти більш глибоких рівнів самопізнання та, та хуйні. Загалом ці процеси можуть взаємодіяти і підтримувати один одного, створюючи багатогранний підхід до особистісної еволюції, що враховує як технологічні досягнення, так і внутрішній розвиток. І останнє, що в мене, ну, зі всього, з, з всього набору інформації, яке питання в мене зразу ж полягло в голові, ну, появилося в голові після того, як я прочитав перших два висновка про ці три види еволюції. Чому доля секунд так важлива? У багатьох аспектах нашого життя це нам, ну, відповідає і штучний інтелект, який генерує відповіді за допомогою програмного коду. Він не видає свою думку, він збирає різних сайтів або інформативних якихось джерел інформацію і видає нам такий от смисловий контекст тексту. Контекст – це його значення, а текст – це його генерування, як він поставив ці слова. Так ось, це можуть бути різні сфери, починаючи від технологій і науки, закінчуючи спортом і медициною. Нижче розглянемо, чому долі секунд настільки важливі та в яких контекстах вони відіграють ключову роль. Технології та обчислення. Вплив на продуктивність. Обробка даних в сучасних комп'ютерах системах доля секунд може бути різницею між швидкою обробкою запиту і зависанням системи. Це особливо важливо для великих баз даних та хмарних сервісів, де час відгуку напряму впливає на зручність користувача. Штучний інтелект, алгоритми машинного навчання потребують швидкого виконання складних обчислень. Затримки навіть на частки секунд можуть впливати на ефективність роботи ей ай систем, наприклад, у системах розпізнавання облич або голосу. Мережі та комунікації. Затримка в передачі даних У мережах, е, мережевих комунікаціях, особливо в онлайн-іграх та потоковому відео, навіть найменші затримки можуть знизити якість обслуговування. Навіть мілісекунди затримки можуть впливати на гравців у змаганнях або на якість трансляції відео. Високочастотна торгівля. На фондових ринках, де автоматичні торгівлі, торгові алгоритми працюють на швидкостях, що вимірюються в мікросекундах, затримка може означати втрату мільйонів доларів. Ну, це понятно. Перейдемо далі. Пояснювати не хочеться. Два. Науко... Наука та дослідження. Фізика частинок. Експерименти на великих колайдерах. У дослідженнях, таких як експерименти на великому адронному колайдері, доля секунди може бути критичною для фіксації результатів зіткнення частинок. Фізичні процеси відбуваються на настільки малих часових масштабах, що мілісекунди можуть означати величезну різницю в даних. Астрономія – спостереження за космічними явищами. Багато космічних явищ, як от спалах наднових зірок або гравітаційних хвиль, відбувається протягом надзвичайно короткого часу. Доля секунд може бути різницею між спостереженням або пропуском важливої події. Медицина та охорона здоров'я. Хірургія. Медичні, медич, медичні <laughs> реакції та операції. У деяких хірургічних процедурах лікарі повинні діяти дуже швидко. Наприклад, під час серцевих операцій або невідкладної допомоги кожна доля секунди може бути важливою або поряд для порятунку життя пацієнта. Угу. Життя пацієнта. Реанімація та невідкладна допомога. Перша допомога у випадках зупинки серця або дихання. Кожна секунда має значення для відновлення миттєвих функцій пацієнта. Реанімації, е, реанімаційні заходи, розпочаті з мінімальними затримками, значно підвищують шанси на виживання. Спорт. Змагання та рекорди. Олімпійські ігри та інші спортивні змагання у багатьох видах спорту, таких як плавання, біг, автоспорт, різниця в частки секунди може вирішити долю переможця. Професійні спортсмени постійно працюють над тим, щоб скоротити свій час навіть на долі секунд, оскільки це може бути різницею між перемогою та поразкою. Технічні види спорту. Формула. У автоспорті, особливо у формулі, час реакції водія на швидкість, е, з якою команда змінює шини під час пітстопу, можуть визначити результат гонки. Навіть мілісекундні затримки можуть коштувати цінних позицій. Військова справа. Реакція та безпека. Система протиракетної оборони у військових системах, таких як протиракетна оборона, доля секунд може визначати успіх перехоплення загрози та уникнення катастрофи. Швидкість реакції критично важлива для захисту території від ворожих атак. Кібербезпека. Реакція на загрози. У сфері кібербезпеки швидкість реакції на виявлення загрози, такі як атаки хакерів, Або розповсюдження шкідливого програмного забезпечення може запобігти масштабним збиткам і втраті даних. Фінанси та економіка. Торгові алгоритми. Біржова торгівля. У світі фінансів доля секунд може визначити успішність угоди на фондових ринках. Високочастотна торгівля H F T використовує алгоритми, що виконують тисячі угод за частки секунд. І затримка навіть на мілісекунди може вплинути на прибуткованість. Соціальна взаємодія та комунікація. Чат-боти та голосові помічники, інтегративні системи. Інтерактивні системи. У розмовах з чат-ботами або голосовими помічниками, такими як, е, такими як або е, швидкість відповіді впливає на якість взаємодії з користувачем. Чим швидше система реагує, тим більше природною є взаємодія. Психологія та когнітивні науки. Час реакції. Психологічні дослідження. У когнітивних науках час реакції використовується для оцінки швидкості обробки інформації у людей. Навіть мілісекунди від мілісекундні навіть відмінності можуть вказувати на різні когнітивні стратегії або нейрофізіологічні механізми. І знову ми прийшли до висновку, ну, тому що у всіх інформаціях, книгах є висновок, а висновок – це заключення. Заключення – це те, що ви прослухали тепер в декількох словах. Тобто можна було зразу прочитати і все поняти. Доля секунди важлива в багатьох аспектах нашого життя, від науки і технологій до спорту і медицини. Швидкість і точність, з якими ми можемо діяти і приймати рішення, можуть визначити успіх чи невдачу в різних контекстах. Тому розуміння та оптимізація процесів, де час має критичне значення, є важливими для досягнення ефективності і високих результатів у різних сферах діяльності. Дякую за такий довгий прослухований відос. Но якщо бажаєте самі почитати о, такі от різні питання і відповіді в таких от типах еволюції, як три типи еволюції, і чому взагалі я і для мене захотілося поєднати саме цих три типи еволюції і дізнатися, який є найважливіший для світу тип еволюції, то, коротше, ссылка є там де-то, де-то там. Ссылку знайдете і можете почитати, ви знайти для себе, а можете знову ж поспілкуватися з чатом G P T і задати йому якесь странновите питання, на яке ви ще не знаєте відповідь. Коротше, давай.